Добрий день, шановні депутати, присутні. Починаємо роботу тридцять другої чергової сесії районної ради восьмого скликання. тридцять другу чергову сесію районної ради згідно з регламентом ми проводимо у звичайному режимі. Для участі у роботі сесії із тридцяти восьми депутатів зареєстровано двадцять три. Інші відсутні, мабуть, з поважних причин. Сесія оголошується відкритою.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати, прошу вшанувати пам'ять загиблих захисників нашої держави хвилиною мовчання. На жаль, загинув наш з вами колега Юрій Брагін, тому нас з вами тепер вже тридцять вісім.
Дякую. Для ведення протоколу засідання сесії та підрахунку голосів під час голосування нам необхідно обрати секретаріат та лічильну комісію. Є пропозиція обрати секретаріат в кількості трьох чоловік. Немає заперечень?
Нема.
Приймається. Персонально Горошка, Гутарова, Бабарика. Інші пропозиції будуть?
Нема.
Немає. Хто за те, щоб названі кандидатури увійшли до секретаріату, прошу голосувати. Дякую. Хто проти, утримався, приймається. Прошу секретаріат зайняти робочі місця та приступити до роботи. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Чумаченко, Балинська та Бачкар. Будуть інші пропозиції? Немає? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Прошу лічильну комісію приступити до роботи. Шановні депутати, вам своєчасно та згідно регламенту роботи районної ради на електронні адреси надано пропозиції щодо порядку денного роботи тридцять другої чергової сесії районної ради та проєкт рішення до нього. Зазначений проєкт рішення з усіма матеріалами до нього також розміщено на офіційному сайті Самарівської районної ради відповідно до вимог закону. Питання порядку денного було розглянуто на сесії, на засіданні постійної комісії районної ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та розвитку інфраструктури, а також на засіданні президії районної ради. Пропонується наступний регламент роботи. Доповіді з питань черги денної до десяти хвилин за необхідністю, запитання та відповіді до трьох хвилин, сесію закінчити за тридцять хвилин. Які будуть зауваження щодо черги денної та регламенту роботи?
Затвердити.
Хто за те, щоб порядок денний та регламент роботи сесії затвердити, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Шановні депутати, при реєстрації відповідно до законодавства вам надано листи поіменного голосування. Кожен депутат особисто відображає результат голосування в наданих листах поіменного голосування та проставляє особистий підпис. Після закінчення пленарного засідання лист голосування особисто депутатом здається до секретаріату. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання порядку денного про приватизацію об'єкта малої приватизації шляхом викупу єдиним учасником аукціону. Доповідач Дакова. Є необхідність доповідати?
Нема.
Нема.
Немає?
Воно як було.
Голосуємо тоді.
Питання.
Голосуємо.
Які питання?
Які питання, може, є?
Наступне рішення сесії, яке повинно бути після цього?
Ну,
Ну, після того, як буде підписано договір куплі-продажу, все.
Завершення процедури.
Про завершення процедури приватизації.
Завершення процедури.
ну ще будемо одне рішення приймати.
Да.
Да, да.
Немає більше питань? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. За двадцять три. Рішення прийнято. Шановні депутати, до нас звернулися два депутати, Борис Васильович Мазур та Григорій Федорович Мігур. Вони хочуть виступити в різному. Немає заперечень? Послухаємо. А де Борис Васильович?
Я тут.
А, ви ж, вибачте, ви такий красивий завжди там.
Буду багато, да. Можна, так?
Ну, все, я.
Да? Дякую.
Ну, все,
З вашого дозволу. Вельмишановний голова, вельмишановні депутати.
Борис Васильович, станьте так, щоб вас було або
Ну так.
Як скажете, да?
отут, якщо вам, якщо вам зручно, бо у нас же камера.
Да. Будь ласка. Вельмишановний голова, е, вельмишановні депутати, вельмишановні наші воїни, Сергій. Е, Я хотів обратитися до вас з таким проханням. Мене підтримало п'ятнадцять депутатів. Я думаю, що підтримуєте, видно, всі одноголосно. От. І <clears throat> з сьогоднішнього дня на наших сесіях ми будемо виносити ті соціальні питання, які нас е, турбують, а саме головне, що турбують наших е, виборців і в городі, і в районі. І я їх, чесно вам скажу, не поділяю. Да? І так же, як не поділяю е, різні е, поле, погляди політичних партій. Ми одна, єдина, ціла і неділима сім'я під назвою Україна. І другої в нас немає. Це наша мама, це наш батько, це наші діти, внуки і всі ті рідні люди, які нам до серця близькі, і наші воїни, і Збройні Сили України, на- які нас захищають. Ви згодні зі мною? Да. Е, <clears throat> е, Ми е, обговорили це питання ще на тій сесії, от раніше. От, і м, Григорій Федорович мене підтримав у цьому напрямку. Я хочу сказати, що, знаєте, є е, різне життя, а от, і в тому числі наших е, депутатів, наших колег. Е, ну, чесно, я, е, ми можемо поспілкуватися, там, відкрити якісь питання, от, но е, заходить, допустим, е, питання е, здоров'я, лікування, воно захищене законом і недоступне для огляду або для е, якого там е, поділення якісь там е, ну, ситуації. От. Ну, е, є моменти е, по різним причинам, тому що фінансовий достаток у кожного з нас різний. Це однозначно, кого-то більше, кого-то менше, да? Но ціни мають Місце одинаково для нас, для, для всіх. От. І в нас є дуже вельмишановний депутат, я її дуже поважаю. От, це Павлова Валентина Семенівна. От, і е, тут присутній Сергій Григорович. Да? Я хотів би, е, по-перше, і Ігор Іванович, якого я дуже поважаю і ціню. От, е, по-перше, вас поздоровити з прошедшим е, праздником Днем работника сільського господарства. От, е, да. Е, побажати вам щастя, добра, от, хорошого настрою і великих урожаїв на Україні. Я вчора е, общався з Анатолієм Григоровичем Біликом, я його поздравив. От, дуже приємно поздравив, бившого міністра сільського господарства України, я його особисто знаю. І мені це дуже близько, тому що сам родився і, і виріс на землі. Е, е, ну, не хочу розкривати ну, всі тайни по поводу Валентини Семенівни. Скажу так, що в неї дуже була складна операція, її, її прооперували. От, слава Богу, все добре. От, і громада О Т Г, я правильно говорю, да, оказала їй матеріальну допомогу. От я хочу, щоб ми сьогодні на нашій сесії е, <clears throat> прийняли таке рішення. Я думаю, в наступному слові Григорій Федорович вам доповість. От, о том, що ми, якщо є от, е, ну, дуже складна е, операція із наших депутатів, не дай Бог, щоб це не, ну, не, не довелось лягати під, е, на, на, на цю процедуру. Да? Не приведи Господи, дай Бог, щоб ви всі були здорові, прожили до дев'яноста семи років. От. Но, е, ну, так буває. От. І ви знаєте, що сьогодні е, колеги-медики мені підтвердять, ціни, да, Наталія Іванівна, не, не такі дешеві, да, що в стоматології, що в хірургії і так далі. Воно дорого дуже стоїть. Дуже дорого. Повірте мені, а не приведи Господи, якщо там другі захворювання, навіть не хочу називати ті цифри. Да? От. І я е, хочу внести таке предложення, де мене піддержали, говорю, сразу говорю, п'ятнадцять депутатів, о том, що якщо є складна операція, да, у нас є соціальна комісія. Людина може предоставити весь пакет документів туди і оказати їм помощь там. От десяти до п'ятдесяти тисяч гривень, яке є ускладнення в цьому напрямку. Тому що, ну, ви самі знаєте, я по собі знаю. Зайдіть, будь ласка, в аптеку і подивіться, яка цінова пропозиція. Якщо там навіть О Р З, так це від трьох до чотирьох з половиною тисяч гривень. При зарплаті, якщо чоловік отримує дев'ятнадцять тисяч гривень. Це в лучшому случае. А в других отраслях сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять, повірте, я це знаю.
Я общаюсь з такими людьми, повірте, з благородними. От прошу, щоб ви мене підтримали в цьому напрямку. Далі. Хочу, щоб ви мене ще підтримали. У нас було двадцять тисяч, ви видавали кожному депутату, но время біжить, до нас обращаються.
Борис Васильович, я вибачаюся, я вас переб'ю. Ми не видаємо, ми самі це, це рішення приймаємо, приймаємо колегіально.
Да, рішення. Да, да, да. Правильно, да, конечно, колегіально приймаємо це рішення, да, совершенно верно. Вот. І також хочу, щоб ви мене підтримали, щоб кожному депутату, який приймає рішення на сесії, він бере на себе кожен з нас персональну відповідальність, також виділили по п'ятдесят тисяч. двадцять тисяч сьогодні це нічого. Це нічого. Тому що люди до нас звертаються, інваліди, і першої групи, і другої, і третьої, і після операційного втручання, і так далі, і так далі. От я вас прошу, щоб ми підняли цю планку, щоб нас не було потім стидно, понимаете? Ми допомагаємо і своїми коштами, і так далі. Ну хочеться так, щоб, знаєте, от ти поміг от людині, да, і в тебе було чисте серце. От не хочеться все время бути должним или перед кем-то виноватым. Вот я так, я так вот, вот считаю. Вот, і хочу нашим воїнам і вам побажати добра, мира, вот, щоб настрій у нас був хороший, тому що хорошим настроєм і перемога у нас буде, да? Вот, і щоб ми, знаєте, завжди були перші.
Дякую, Борис Васильович.
Не царське діло нам ходить другим. Дякую.
Дякую, Борис Васильович.
Будь ласка.
Будь ласка, Григорій Васильович.
Шановні присутні, дійсно, сьогодні ситуація досить складна. Звичайно, в першу чергу ми всі за те, щоб хлопцям отам на у тому пеклі, я вибачаю, що так кажу, було хоч трошки відчутно нашу підтримку, допомогу. Розмови немає. Через те, якщо будуть винесені питання конкретні допомоги, і я думаю, кожен із нас депутат по мірі можливості надає реальну допомогу нашим Збройним силам. Це наш першочерговий обов'язок. Ну і хотілося б підняти питання, вірніше продовжити те питання, яке <clears throat> було щойно винесене. На превеликий жаль, це моя позиція, я вибачаюся, але я її скажу. <clears throat> Верховна Рада прийняла недавно рішення про продовження терміну повноважень депутатів усіх рівнів, ну і деякі зміни відносно організації контроля за дотриманням законодавства і так далі.
Це в першому ще читанні. Ще в першому.
Приймати в другому.
Ну, факт того, що в першому читанні вже пройшло, саме Я розумію. А давайте говорити відверто. Ми працюємо з вами вже не один рік. А де ж рішення Верховної Ради щодо функцій, обов'язків і можливостей нашої районної ради? Є вони? На превеликий жаль, немає.
А статус наш треба підняти.
Через те ми, через те ми і домовилися, щоб винесли усі питання на розгляд сесії, бо по-іншому просто неможливо. Якщо раніше, у відповідності до закону про місцеве самоврядування, районна рада мала право і можливість приймати рішення щодо фінансування того чи іншого виду діяльності, надання допомоги і так далі. Я цю законодавчу базу трошки вивчаю, знаю, то на сьогоднішній день, на превеликий жаль, <clears throat> це відсутнє. Якщо взяти просто елементарно формування бюджету районної ради. Я не, не буду в деталях говорити. Я просто назвав, як він формується і що може районна рада, виходячи із цього. Через те в межах законодавчого поля нам необхідно підготувати відповідні матеріали, відповідні пропозиції. І якщо буде можливість надходження коштів від е, реалізації майна там і інших, щоб обов'язково врахували ті пропозиції, які щойно названі. Не для того, щоб, ну, скажу відверто, на сьогоднішній день всіх нас вибирали люди. І вони звертаються до нас, не знаю як, до кого, ну до мене звертаються, дайте допомоги. А раніше давали, і районна рада виділяла, і ми давали допомогу. На сьогоднішній день звертаються, дайте. Кажуть, та поки коштів немає, а що вже вкрали? Оце відповідь.
Ігор Іванович, ну, це ж не Верховна Рада, це районна рада.
На превеликий жаль.
Треба с- с- слухати виступаючих.
На превеликий жаль, ситуація така. Через те в мене пропозиція є перше підтримати е, те, що назване, а друге прийняти відповідне рішення, щоб структури районної ради підготували в межах законодавчого поля. Я ні в якому випадку не агітую або не пропоную, щоб ми відходили від е, законодавства.
Угу.
Але все-таки ми повинні про себе заявити і не просто заявити, не заявити для того, що районна рада є, а для вирішення болілих питань. Ну, давайте говорити відверто. На сьогоднішній день ми представляємо е, територію бувшого Магдалинівського району. В відповідності до закону про надання медичної допомоги, врачі тут є, швидка медична допомога Повинна приїхати <clears throat> до пацієнта за п'ятнадцять хвилин. Попробуйте доїхати.
Вона п'ятнадцять хвилин, я вибачаюся, не проїде між Новим і Починовом.
Совершенно правильно. Так між Новим і Починово це ще не той відрізок. Я сьогодні їхав на сесію своєю машиною до Магдалинівки двадцять хвилин, що раніше я їхав, ну, п'ять хвилин саме більше. двадцять хвилин. двадцять хвилин. А якщо говорити за швидку, а друге, теж немаловажна деталь. І я просто говорю це на районній раді. <clears throat> На превеликий жаль, сполучення автобусного між Магдалинівкою, бувшою, бувшою у тієї території, і Новомосковськом райцентром відсутній, да, Самаром, відсутній автобусний зв'язок.
Самара.
Це нормальне явище?
Це взагалі не
Мені кажеться, це абсолютно ненормальне явище через те, що, однако, хочемо, не хочемо, ну ми вже Самарського району. Ми вже ж не Магдалинівського району.